Пан Ярослав, ми все-таки говорили про те, що, ну і ви підтверджуєте, така ваша думка, що австрійські колектори каналізаційні можуть бути сполучені з тернопільськими підземеллями, які є все-таки спеціалізованими підземними такими фортифікаційними спорудами, по яких йти легше і зручніше, тому що вони більше, ніж колектори. Згадайте, будь ласка, про час, коли пан Фарина, я так розумію, біля театру. Які це були роки взагалі?
Він розказував, коли він працював начальником міськкомунгоспу, приблизно така посада, комунальником був, що він з одним чиновником високим міської ради в районі гастронома Дністер, театру, десь тут, залізли в колодязь каналізаційний і вийшли аж на березі озера фактично.
Каналізаційний.
А ми коли його спитали, а як, чи ви, як ви йшли, то вони сказали, що він казав, що практично в повний ріст. І ми колись переконалися з Борисом, коли ми проходили біля банку, Національного банку. Там, так, і там було щось розрито, якась чи то поломка, чи що там, виконувалися якісь роботи.
На Грушевську вулицю.
І в той самий колодязь ми могли заглянути, вірніше, в колектор ми могли заглянути, то там він вже висотою 1,80 м приблизно був.
Ого.
Я навіть зарисував собі. Якщо тут 1,45 м, я зарисував і цей, і зарисував той. Але той ми зарисували так, звідси, з денної поверхні, з тротуару. Там я був конкретно всередині, то тут, ну, ми не могли просто залізати, бо людям заважати людям.
Як ви вважаєте, тернопільські підземелля мають якусь перспективу бути розвіданими? А якщо так, для чого? Навіщо?
Ну, я особисто <laughs> хотів би, щоб в ті підземелля могли заглянути і ми, і туристи. Це було б для історії міста, це було б серйозне таке підживлення, було б цікаво, люди би задумувалися більше над тим, над своєю історією, і, ну, просто було б цікаво. Але їх дуже багато засипано, коли колись говорять, як десь виявлялося, то зразу в епоху совєтської власті, то кагебісти зразу Наказували забетоновувати, закривати, щоб ніхто нічого не бачив.
Для чого це робилося?
Ну, вони не хотіли, щоб такі споруди були, щоб там десь не...
Це могло свідчити про те, що ще в радянські часи якісь фрагменти підземних ходів використовувалися? Як ви думаєте?
Можливо.
Можливо. Давайте тоді перейдемо до другого відеофрагменту, також 2004 рік. Доволі цікавого. Йдеться про будівництво будинку, навіть не будівництво будинку, а підготовки площадки під будівництво будинку на розі вулиці Острозького і Шептицьких. Та запустіть, будь ласка, відео, де, власне, чітко видно. Давайте трошки промотаємо. Ні, промотаємо тоді по ходу, просто будемо говорити. Де, власне, чітко видно примурований підземний хід. Можна так говорити, пане Ярослав? Який дає дуже хороші уявлення. Ось вулиця Острозького, до філармонії і поворот на праву сторону.
А настройте собі екран, все нормально.
Тут факти бідні, правда, але все-таки вони не... Якби їх...
Ось це він є. 9.07.2004 року.
Цей хід знаходиться під цим, під зупинкою прямо, правда? Прямо під зупинкою от він знаходиться. Оце гранд, а оце підземний хід, який закритий.
Ну, як бачите, хід достатньо широкий.
Так, троє людей легко йдуть. Плече в плече.
Там не тільки люди, там, якщо б його нормально розчистити, то це і підвода туди проходить.
Так.
Ну, так, були підземні ходи такі, що вузькі відносно і невисокі для людей.
Віз кіньми мав пройти.
Прохід тільки для людей, а робилися і такі, де вершник мав ще коня вести за собою, то залежало вже.
Це той самий хід? Чи ні, чи це якийсь інший фрагмент?
Ні, це і по діагоналі в сторону шпиталю. На куті.
Але то в тому самому місці.
В тому самому місці,
Та сама місцевість, тут розгалуження.
І дай нам здання, щоб можна було орієнтуватися.
в цьому самому котловані тільки.
Бачите, якби був більший інтерес.
Тобто два розгалуження.
Угу.
Так.
Там, може, і більше було, але вони тут рили. Забудівники хотіли якнайскоріше засипати, бо вони не хочуть турбот, їх історія не цікавила, і таким чином от похоронили це.
Ну, археологи були присутні, вони досліджували якісь матеріали вони мають.
Тут археологи були.
Так, були. Але настільки поспіхом це все бігли, бо дуже спішили будівельники.
Ну, напевно, будівельники і археологи перебороли. От.
Як ви вважаєте, для того, щоб досліджувати тернопільські підземелля, що потрібно, крім коштів? Я маю на увазі якесь спеціальне обладнання для виявлення пустот, чи просто експедиція, яка має досвід, наприклад, роботи в печерах, розвідування нових
Щоб було видно цю низ.
Так, і те, і друге, і третє.
тунелів.
Але кошти, напевно, немалі.
А що стояло на місці цього будинку до того, коли вирили котлован? Що там містилося?
Ну, наскільки я пам'ятаю, бо я ж готував документ на цей по архітектурному плануванню завдання.
Угу.
Через це і я там закладав археологічні дослідження.
Угу.
То там був павільйон такий радянський, де була якась кав'ярня чи
Угу.
Так.
якесь кафе таке невелике було.
Можна говорити, що ці виходи в підземелля були під будинком, який там існував раніше.
Мабуть, так. Там стояв будинок, але чи під час війни знищений, чи після війни розібраний. Скоріше всього. Старі карти довоєнні можна було переглянути, пересвідчити, чи стояла якась будова.
Там, напевно, на розі щось, якийсь будинок був важливий і.
Обов'язково, тому що ріг завжди забудовувався, рахувалося елітне місце,
От.
Угу.
і завжди він дуже цінився і забудовувався чимось якісним.
Угу. А може це фрагменти льохів все-таки підвального приміщення?
І таке можливо, що це і льохи, ну, але їх розширення, прочищення там не відбулося і остаточно ніхто там...
І це може бути. А
Ну, може, археологи і виявили те, що їм потрібно.
те, що ми бачили перший хід заблокованим, це свідчить, напевно, що про те, що, ну, як ви згадували, після війни їх перемуровували, чи ні?
Так.
Думаєте, що так?
То все КГБ контролювало, не давали доступу нікому, щоб туди.
Дуже гарний матеріал, дякую.